Всім привіт, за мною динозавр ганявся, він мені срам зробив. Ну, ладно, нічого страшного показувати не буду. Так, і, і це обзор моїх динозаврів. Перший на очереді це в нас Дистортос. Ось такий от вийшов. Ну, правда, в нього є одні проблеми, в нього хвіст ламається. Так, мозазавр. Ось такий от динозавр водяний. В- Я, я зліпив з нової серії і, і, і зі старої сері- серії. Ладно, тут буде всего лишь несколько без Тирекса и без Индоминуса. Так. Так, Дистортус це я показав, мозазавра я показав. Да, так. А, да, так. Птеранодон він вийшов дуже маленький. Такий мусіпусик. Ну і следующее, як можна сказати, кітоклатлей. Більше птеранодона, подивіться. От. Ну от, реально більше, да?
Угу.
Так. Двойным брат... Братья динозаври. Індираптор, ось такий от. І Скорпіон Рекс. Да, вони так виглядають. Якщо що. Там, те-те-тем. О, Монрадон. Із нової серії. Д. Так. Ділофозавр. Кислотою плюється. Про нього більше нічого казати. І останній. Самий красивіший. Спинозавр. Із нової серії. Интересный моментик. Всім до побачення. Пока!